Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Охріменко, і на уроці ми вивчатимемо мистецтво античності. Культура античності – це культура держав Середземноморського регіону, період з третього тисячоліття до нашої ери по п'яте століття нашої ери. Її розділяють на два етапи – культура Стародавньої Греції та культура Стародавнього Риму. А сьогодні ми зупинимося на мистецтві Давньої Греції. Існує дивовижна легенда, що у п'ятому столітті до нашої ери між греками Зевксісом та Парасієм, це традиційні давньогрецькі імена, розпочався спір, хто з них кращий художник. Кожен мав виконати свій твір мистецтва для змагання. Зевксіс намалював виноградний кетяг. І так природньо, вірогідно, що на нього намагалися сісти птахи. Зевксіс був впевнений у своїй перемозі. Парасій же прикрив свій твір тканиною, щоб супротивник не підглядав. Що він вирішив приховати і хто переміг, дізнаємося за мить. Спробуймо здогадатися, що намалював Парасій, щоб здобути перемогу над Зевксісом. Чи дісталися йому лаври переможця та найкращого художника античності? Для цього нам потрібно знайти відповідь на декілька запитань. Де і коли ця історія відбулася? Як думали люди того часу? Та що вони називали мистецтвом? Ця історія трапилася в Давній Греції. Життя греків зосереджувалось навколо Середземного моря, Балканського півострова, островів таких як Евбея, Крит, Родос, а також навколо Чорного моря. Також вони заселяли південь України. Такі міста держави, як Ольвія, Тіра, Пантікапей, заснували давні греки. І вони розселилися так далеко від Афін, Спарти чи Криту аж до українського узбережжя, тому що клімат Греції був досить спекотним. Через це в основному там росли оливки та виноград, з яких робили олію та вино. Тому життя давніх греків постійно оберталося навколо цих рослин. А як ви гадаєте, чи можна було намалювати щось красивіше за виноград для давнього грека, як це зробив Зевксіс? Виноград, який був основним елементом торгівлі у вигляді вина, на додаток навіть був частиною релігії та мав свого бога Вакха, якому влаштовувалися окремі свята. А якщо є виноград та вино, то його потрібно в чомусь зберігати і в щось наливати. Саме так з'явилися всі ті дивовижні горщики, глеки і вази, за якими ми впізнаємо давньогрецьке мистецтво. То, можливо, і Парасій на своєму малюнку зобразив глек для вина?
Пропоную пометикувати. У давніх греків процес ліплення глеків, горщиків та ваз – це окреме мистецтво створення посуду. Найпоширенішими типами стали чорнофігурні та червонофігурні вази. Чорнофігурний посуд випікали у печах особливим чином. Малюнки на таких вазах могли бути різними. Розгляньмо уважніше зображення на екрані. Спочатку ці фігури були чорними, ніби силуети, як тінь, що падає від реальних осіб. На них зображували переважно героїв міфів. Найвизначнішим майстром такого типу вазопису був Ексекій, який творив між п'ятсот п'ятдесятими та п'ятсот двадцятими роками до нашої ери. Тому такий тип вазопису називався чорнофігурним. Або навпаки, тло могло залишатися чорним, а фігури мали колір випеченої глини – червоний, тому такий посуд називали червонофігурним. А найвідомішим майстром цього стилю був Єфроній з Аттики. Та чи зобразив Парасій те, що найбільше любили греки – горщик для вина? На жаль, відповідь – ні. Тоді нам слід зрозуміти, коли сталася ця історія. Період стародавніх греків – це дуже великий часовий проміжок між третім тисячоліттям до нашої ери до шостого століття. Чи не найдавнішою була мінойська цивілізація на Криті. У Кноському палаці збереглися чудові фрески, розписи стін, як тут, з дельфінами, що датується третім тисячоліттям до нашої ери. Так, це той Крит, де за легендою жив Мінотавр у лабіринті. Наступною була мікенська цивілізація у пізню бронзову епоху. Ось ця ваза із воїнами датується тринадцятим століттям до нашої ери. Тут бачимо фалангу солдат, що крокують. У період архаїчного часу з'являється вазопис із геометричним орнаментом. Як бачите, ще немає сюжетних сцен, як на чорнофігурних чи червонофігурних вазах. Проте наша історія про Зевксіса і Парасія сталася в так звану класичну епоху, а саме у п'ятому столітті до нашої ери. Розглянемо вазу цього періоду. Це теж робота Ексекія. Датується приблизно п'ятсот сороковими — п'ятсот тридцятими роками до нашої ери. Тут зображені герої Ахіл та Аякс, які грають у кості. Ми можемо спостерігати, яка динаміка гри. Фігури напружені, хто переможе, невідомо. Трохи уяви і їх легко оживити, навіть якщо фігури нерухомі на самому горщику. Звичайно, скажете ви, Парасій мав зобразити героїв давньогрецьких міфів, як тут Ахіл та Аякс, або героїв розповідей про Троянську війну чи знаменитої Іліади Гомера.
Ні, відповім я вам. Парасій не зображував героїв, щоб перемогти. Якщо наші дослідницькі питання про те, де і коли це змагання між митцями сталося, не допомогли, то залишається останнє запитання. Як думали люди того часу та що вони називали мистецтвом? Яким воно мало бути? Звернімося ще раз до найбільш ранніх прикладів. Дельфіни з Кносу, воїни з Мікен, вази з Афін – всі вони дуже реалістичні. За допомогою простих засобів, фарб, пензлів тощо, митець мав на плоскій поверхні створити ілюзію об'єму, простору, справжності. Щоб глядачі повірили, що перед ними не зображення, а щось натуральне. Отож, це і є головна риса мистецтва давніх греків – реалістичність. Воно мало бути ілюзією реальності, ілюзією справжнього. Так яку ілюзію створив Парасій? Яке зображення приховував шматок тканини? Здогадалися? Виявляється, за шматком тканини не було нічого. Сама тканина і була зображенням, яке виконав Парасій. Тобто він намалював тканину. І Зевксіс визнав свою поразку, адже тканина була намальована настільки реалістично, що ввела в оману художника. Отже, вирішуючи спір між двома митцями, Зевксісом та Парасієм, ми зрозуміли, що мистецтво греків залежало від природи, матеріалів, які вони мали. Уявлення про світ богів та героїв давало їм сюжети, які вони зображали у своїх творах. Періоди мистецтва Давньої Греції мають свої особливості. Критське, мікенське, мінойське, архаїчне чи класичне мистецтво різне та подібне водночас. Ще детальніше ми будемо з ними знайомитися наступного разу на прикладі архітектури. Головне ж уявлення давніх греків про мистецтво – це те, що воно має передавати реальність, було ілюзією живого, справжнього. Конспект цього уроку ви знайдете під відео. Там же кілька тестів, щоб перевірити свої знання. До нових зустрічей!